Погрози тюремним строком.
Ну, да.
Наскільки все серйозно?
Я за, за п'ять хвилин вашого ефіру вже стільки матюків наслухався, <laughs> то <laughs> навіть дивно. Ну, розуміємо, ми розуміємо, що конфлікт між Міністерством оборони Росії і певними силами, які стоять за Пригожиним, які ми не можемо до кінця ідентифікувати, чи це Еф Ес Бе, чи це якісь, ну, не знаю, там натякають на Патрушева. Ну, тобто, звичайно, зрозуміло, ну, ми повинні розуміти, що таке російська система, так? Тим більше людина знаходиться на, ну, десь при, поблизу фронту. Прильот снаряду, не знаю, ракети, чи що завгодно, да, з будь-якої сторони, це, ну, абсолютно елементарна справа. І якщо би дійсно Пригожин би був самостійний абсолютно в своїх висловлюваннях, мабуть, цим всім все вже давним-давно закінчилось. Але очевидно, що за ним хтось стоїть, і він продовжує, ну, грубо кажучи, ескалувати цей конфлікт. Соболєв та інші генерали, бувші там військові, які депутатами, там ціла, ціла низка їх, які виступають проти Пригожина. Зрозуміло, це, це люди, які говорять від імені Міністерства оборони, через те, що, ну, мабуть, ну, не мабуть, а точно ні, ні Шойгу, ні Герасимов самі, так би мовити, не опускаються до того, щоб вступати в дискусію чи в розмову з Пригожиним. А що це є так, такі? Ну, це боротьба, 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 коли все валиться, коли, зрозуміло, всім а, давно стали Пригожина, думаю, в першу чергу, що ця війна програшна і будуть якісь глобальні процеси в самій Росії. Зараз йде боротьба за майбутнє місце в ієрархії російській, і зрозуміло, що Пригожин хоче більшого, бо він, звичайно, не має таких можливостей на даний момент, як той же самий Шойгу, не має того допуску до тіла, тобто до Путіна, і не має того допуску до бюджету, який має Шойгу. А, але він має, може собі дозволити мати публічну позицію, чи йому дозволяють мати публічну позицію. І вся інтрига заключається в тому, чи є це боротьба навколо Путіна, да, за майбутнє, чи це боротьба, яка інспірована і спостерігається самим Путіним. Це ми, ну, принаймні я з усього аналізу тих подій, що відбуваються, важко відповісти на це питання.
Існує думка, що Пригожин щоразу, щоразу підвищує якийсь градус своїх заяв, так, там, дійшовши до називання Путіна дєдушкою, і все робить гарячіші і гарячіші заяви. Коли буде ота стеля, коли йому вже нікуди буде підвищувати ставки і ситуація досягне свого апогею?
Ну, по-перше, він бабушку відіграв, бабушку, кажу, дідушку він відіграв.
Може, і бабушку.
Так, да, він пояснив, що все ж таки це не, не про Путіна йшла мова. А, нам хотілося б, мабуть, да, я не, ну, чесно, от мені важко віриться, що Пригожин готовий зараз так впряму ображати а, Путіна. Все ж таки, це, це так мовити, співпало так, що, що ми його називаємо, чи хтось його там називає його дідушкою Путіна. А, звичайно, він, він дуже на, на небезпечній стежинці йде, от, з точки зору саме е, публічної дискусії, бо він постійно підвищує градус і е, ну, далі вже нікуди просто. Ну, далі дійсно за, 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 за всіма тими прізвищами стоїть Путін. І логічний висновок, він при, якщо це так далі буде продовжуватись, а зважаючи, що Пригожин має свої мас-медійні можливості, і вся ця інформація дійсно широко поширюється, хоча, знову ж таки, не треба перебільшувати. От теж не треба перебільшувати значення в, в інформаційній сфері Пригожина. Так? Це знають те, що говорить Путін, Путін, кажу, Пригожин, це розповсюджується по специфічним каналам. Звичайно, це не повторюється на федеральних каналах. І все ж таки це стосується, в першу чергу, тої публіки, яка цікавиться взагалі, що відбувається в війні, взагалі в Україні, в Росії, ну, мається на увазі політично більш-менш підковані, і таких, і таких, звичайно, меншість. А, тому він, він, він вже знаходиться на цій стежці небезпечній, коли підвищувати градус вже достатньо важко. Тут потрібні якісь дії. А дії, вони, ну, тут широкий спектр дій, так би мовити. Він, очевидно, він не може запропонувати Путіну, принести Путіну перемогу в Бахмуті, тобто, захопивши Бахмут, сказати, ну, от, от я досяг своєї мети, хочу за це щось, наприклад, там отримати, так? А, тому в нього є декілька варіантів. Один з тих варіантів він, в принципі, вже озвучував, так, що він шантажував тим, що він відійде. І коли, можливо, варіант, що там протягом найближчих тижнів, можливо, українські війська викинуть <clears throat> вагнерівців з Бахмуту, ну, наприклад, я не кажу, що так буде, можливо, так, то в нього з'являється таке поле для подальших дій. Тобто, чи ставати дійсно таким політичним діячем Росії, чи повертатися туди, куди він, в принципі, постійно натякає, хоче повернутися. Тобто в Африку і займатися тим, чим він займається. Давайте не забувати, він не військовий, він не політик, він бізнесмен. Він людина, яка е, все це робить заради грошей, в першу чергу.